Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є й не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна! Люблю її! Крапка.